Усім привіт! Мене звуть Леся Рожкова і я хочу показати ще одну пісеньку зі збірки «Музичні пригоди Бабубійки та кота Кларнета». Це логопедична пісенька «Кулька». Ми будемо надувати нібито кульки і всі разом робити такі вправи. Ви всі знаєте, як корисно користуватись своїм диханням, да? Вміти дихати правильно. Тобто ніби у нас в животику сидить велика кулька, її треба надути.
Надимаю кульку цю, як надму, то полечу.
Але потрібно це робити правильно. Ми робимо зубки нібито парканчик і не випускаємо язичок. Тобто ми тримаємо язичок за нашим парканчиком. Тож спочатку ми робимо 4 короткі звуки С. Ми нібито надимаємо нашу кульку. Робимо з маленької велику. Давайте разом надмемо нашу кульку. Беремо носиком повітря. С, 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 С. Ось так 4 рази. Але наша кулька, така неслухняна, вона у нас буде що? Тікати від нас.
А вона від нас втікає і кімнатою літає.
І ми робимо такі звуки, нібито в нас кулька літає в повітрі. Ми будемо робити ось такий один довгий звук. Ми тримаємо знову язичка за нашим парканчиком і робимо вигляд, нібито у нас кулька літає повсюди. Знову ми її піймаємо. Як ми її спіймали, знову надимаємо. 4 короткі. С, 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 С. Але знову вона втікає від нас. І ми знову її наздоганяємо. Беремо в повітря носиком. С. І так кілька разів ми її ловимо. Знову вона втікає, але коли ми її піймали, надули, і потім ми її зав'язали ниткою. Ми так і кажемо, ниткою її зв'язали. Але така несподіванка, кулька в нас. Що може зробити? Вона може луснути. І діти дуже голосно полюбляють цей момент озвучувати. Ось так. Бах-бабах! Давайте спробуємо разом з музикою. Беремо маленьку кульку і надимаємо її.
Надимаю кульку цю,
Надимаємо.
як надму, то полечу.
Зараз полетіли.
А вона від нас втікає і кімнатою літає.
Тікає! Ось так. Знову її ловимо.
Кульку знову наздогнали, надимали, надимали.
Наздогнали. І знову надимаємо 4.
На, один довгий. Знову на Ниткою її зв'язали, та одного не чекали.
Її вона
Те, що лусне, бах-бабах! А ще ми можемо зробити з дітками ось таку вправу. Взяти справжню кульку, надимати її і спробувати її відпускати. Тобто вона буде від нас втікати. Ось така весела у нас вийшла пісенька, яка допомагає концентруватися на диханні, артикуляції та дикції. Тож співайте разом з нами!